Давай дізнаємось, як влаштований велосипед, і зберемо його. Встанови раму з амортизаторами. Рама – це основна частина велосипеда, до якої кріпляться інші його частини, а амортизатори зменшують тряску під час їзди. Тепер встановимо передню вилку та кермо. До передньої вилки кріпиться переднє колесо, а кермо дозволяє змінювати напрямок їзди. Потрібно встановити передні та задні колеса. Колеса дозволяють велосипеду котитися дорогою. Зараз встановимо сідло. На сідлі сидить велосипедист під час їзди. Тепер встанови гальма та перемикачі передач. Гальма потрібні для уповільнення руху або зупинки велосипеда, а перемикачі передач регулюють максимальну швидкість, з якою може їхати велосипедист. Потрібно встановити педалі та ланцюг. Педалі приводять в рух ланцюг, який обертає колесо. Встанови звуковий сигнал і ліхтарик. Звуковий сигнал дозволяє сповістити оточуючих про свій рух, а ліхтарик освітлює шлях у темний час доби.
Продовжуй. Готово.